Освячують водойми, а люди купаються у крижаних ополонках, як пам'ять про те, що Ісус хрестився у річці Йордан. Традиційно щороку до клубу зимового плавання «Нептун» приходять охочі зануритися у цілющу воду. Силу води випробував і народний депутат Михайло Головко.
Це хороша така традиція, яка у нас наповнює енергію на весь рік. І я стараюся цей рік, коли ти купався, так проводив занурення на водохреща, то цілий рік здоровий. Цього року, ну, звісно ж, холодно, традиційно холодно, але погода, мені здається, чудова, якраз, можливо, і краще, тому що морозець, воно швидше тонізує, так і легше відходиш після занурення холодної води.
Не відставав від колеги співпартійця і Руслан Кошулинський. Політик вважає купання на водохреща перевіркою тіла й душі.
Це ж не перший рік, я постійно кожного року десь в іншому місці намагаюся з друзями. Ми сьогодні тут, власне, свято, яке дає можливість перевірити себе, як ти був готовий, як духовно, так і фізично. Чи ти готовий сьогодні заходити в купіль, чи твій стан сьогодні саме такий? Саме таке сьогодні відчуття.
Десятки тернополян прийшли, аби у цей день скупатися та набратися сили на весь рік. Для когось таке занурення стало першим, а хтось уже традиційно 19 січня пірнає у цілющу живицю.
Ми кожен рік вже років 5, ну, від 14-го року, від Майдану, і дуже гарна традиція, не знаю, хтось там каже, що в Європі такого не роблять.